ХРИСТОС ВОСКРЕС, ВОСКРЕСНЕ УКРАЇНА! Саме в Україні таке гасло є. ХРИСТОС ВОСКРЕС і ВОСКРЕСНЕ УКРАЇНА. Поєднання з Воскресінням Христа, Воскресіння нашої країни. Саме в Україні є таке прагнення, бо за Україною правда Божа, проти якої противляться наші вороги, москалі, які будуть знищені з їхнім московицьким нацизмом. Він буде знищений, покараний, засуджений і забутий. І саме москалі є ворогами, противниками Христа, насправді, як вони намагаються кичитися тим, нібито вони ортодоксальні християни, і саме це і є ознакою того, що вони є ворогами християнства, бо вони спотворюють його. Слово «антихрист» перекладається анти не тільки проти, а замість. Ну це ще в якому плані гірше, що вони не те, що відверто противляться, а лицемірно намагаються спотворити християнство, намагаючись видати себе за християн. І таким чином ведучи брехливу пропаганду проти християнства. Ось що роблять москалі. Зате вони й будуть знищені, як Содом і Гомора, во славу Божу. Амінь. Тому й воскресне Україна з Воскресінням Христа. Це завжди відчувалося Україною приховано, незбагненно, проте гостро, що саме з Христом, Богом Україна має воскреснути. Таке прагнення до Бога, до Воскресіння Христового. І саме тому з Україною правда Божа. І саме тому Україна не нападає на чужі землі. Це в нас в крові українського народу, української держави. Не нападати, не захоплювати чуже. І це вже є наслідком того, що Україна з Богом, з правдою Божою. От замисліться над цим. Зі святом Воскресіння Христового. ХРИСТОС ВОСКРЕС! ВОСКРЕСЛА УКРАЇНА! Амінь. ХРИСТОС ВОСКРЕС! Воістину ВОСКРЕС Христос!